Але відповідь пана Степана вклею з нашого інтерв'ю, яке було на сцені в рамках фестивалю.
У нас було хороше приміщення, бо до того ми грали в будинку архітектора. Це, я дуже люблю це приміщення, унікальні, унікальні зали, і вистави вписувалися в простір архітектури, яка вже от і Іван Іванович грав там свої вистави, ще будучи студентом. А після цього ми знайшли той простір, який співпадав з нашою концепцією театру, і десять років платили досить велику оренду, досить велику, і, власне, всі кошти йшли на те, щоб заробити на оренду. І, але театр, в театр люди ходили, у нас в Харкові люблять. Але це приміщення ми втратили, тому що не могли платити після початку війни. Орендатор зовсім театром не цікавився, він сказав, ну ні, то ні. І е, е, з влади ніхто нас ніколи не підтримував, окрім, і велика йому за це подяка, Ярослава Петровича Ющенка, племінника Віктора Андрійовича Ющенка. Він в Харкові ще на той час був одним з службовців облради, а потім бізнесмен, і він якийсь час міг нам допомагати, завдяки йому театр безпосередньо, напряму. Завдяки йому театр якийсь час тримався. Ну і розкручувався від а, допомоги. А м, потім а, в цьому році, в цьому році, так ми виїхали, в цьому році нас попросили виїхати з приміщення. А ми знайшли ще одне приміщення, в якому мав би бути театр, а, може бути театр. Там недалеко був прильот, це в центрі, вибиті двері, вікна, але саме приміщення, ми сподіваємося дуже, що вклавши туди певну суму, знайшовши певну суму грошей, сподіваємося на те, що ми зможемо.
От така, власне, історія.
Я би хотів трошки додати до Того, про що казав Кирил, сподіваючись, політика сьогоднішнього театру, сподіваючись на те, що все ж таки нам колись дозволять грати. А зараз в театрі одну з останніх прем'єр театру Шевченка відновлював режисер Сашко Ковшун. Це була комедія «Шукайте тенора».
До того хлібне перемир'я.
До того «Хлібне перемир'я» його вистава і була зіграна в Харкові, знову ж таки, з повноцінними вводами, тому що ті актори, які, ну це здається, що зробили там стілець чи склянку, поставили на складі, і воно лежить, поки ти, бо в театрі так не працює, і а, тому ця робота йде. Зараз запускається з новою роботою, вже враховуючи ті реалії, в яких ми є, режисер Оксана Стеценко. Я не буду називати, що поки що до прем'єри. Сашко Ковшун починає, це вже і інформація відома, грантовий проект в театрі
Шевченко два нуль.
Шевченко два нуль.
два нуль, да.
А, дай Боже,
В рожевих кольорах, які зараз бачать наші глядачі.
дай Боже доброї роботи, кажуть нас в театрі, і тому театр все ж таки, попри все, продовжує жити і продовжує шукати м, ті формати, в яких він може. І паралельно а, ми все ж таки повертаємо той репертуар, а, який ми вважаємо за потрібне, щоб він залишився а, в театрі, репетируючи, консервуючи ті вистави, які не можна грати в підвалах, тобто вистави більших форм. А, а, власне, з тим, що коли ми все ж таки доможемося, щоб нам дали дозвіл грати, а, щоб театр був до цього готовий. Тобто ось ця робота, яка йде в театрі зараз.
Тобто облрада говорить «граємо», і афіша, просто проставляються дати а, і публікуються.
Так. Це не буде на, наразі, тому що це направду дійсно о, кожна назва потребує, о, ну, якщо не реанімації, то дуже конкретних.
Ну, але я, в принципі, навіть, навіть в межах нашої колаборації з творчою з театром Шевченка, я знаю більш-менш ситуацію, я знаю, що якщо сьогодні дасть дозвіл грати, Кожні вихідні на сцені театру Шевченко, на великій і малій, буде гратися вистава. Тобто це буде майже повновісний репертуар, не такий великий, як тут я заздрю афіші театру Чернівецького імені Ольги Кобилянської, який мені подобається, і кольорами, і навіть логотипом.
В новому дизайні. В новому дизайні.
От, хоча ми з Сергієм говорили про те, що він там є питання до нього, але ну, менше з тим, абсолютно, <laughs> абсолютно.
Це внутрішній маркетолог.
Я більше того скажу, що в даному випадку було гірше, ніж стало, і це факт. Тому е, е, те, що зробило воно цей ребрендинг, він працює, це видно в місті. Але репертуар, і причому це стосується кожного, мені здається, театру в Харкові. Безумовно, театр «Ляльок», безумовно, Харківський академічний драматичний театр, Харківський театр Шевченко, інші театри, вони всі зможуть запропонувати харківському глядачу, який надзвичайно спраглий сьогодні до того, щоб ходити в театр, надзвичайно спраглий, повірте.
І в яких забрали вибір вирішувати, чи готові вони ризикувати своєю безпекою, чи не готові.
Я скажу, що
Забирайте право вибору назад собі.
я більше того, я скажу ще одну фразу, і на театральній риболовлі це можна говорити абсолютно не стісняючись, я просто не буду називати, хто це сказав, але це моя колега з радіо «Накипіло», яке теж собі дозволяє нормальні, категоричні, хороші фрази. Коли ця ситуація з театрами виникла, мені моя колега каже, це дуже дивно, чому моє право померти в черзі за шаурмою у мене є, а померти в театрі права в мене нема. Страшна фраза реальних часів.
Дуже велике, велике запитання, да, воно, воно так прям бринить. І разом з тим, я бачив глядача, я бачив акторів на сцені, плюс Майя Струннікова, яка з вами грає виставу «Чоловік моєї дружини». І відчувалася та ваша енергетика доступу до великої сцени. Це ви зіграли на великій сцені виставу вперше за який період?
Вистава була в рамках фестивалю «Золоті оплески Буковини».
Більше, ніж за півроку.
Навіть не те, що більше за півроку. Справа в тому, що знову ж таки ми цю виставу зіграли в якості, знову ж таки, відкритої репетиції для колег в театрі Шевченка, і там не було стільки глядачів, як тут, а сцена була велика. Тобто, от. Але це було в, в березні місяці.
В березні.
В березні. І, і то, це знову ж таки, це вистава була зіграна в певний час. Я вже казав, я напевно повторюся, бо мені здається, це, щоб передати те, що харківський актор відчуває, коли йому дозволяється зіграти десь, особливо на Буковині, і той прийом, який забезпечив цей глядач, і та кількість людей, і та увага, і та гостинність. Я ж кажу, що зіграти виставу в вечірній час, в правильний театральний час, виставу зіграти в такому надзвичайно красивому залі, як тут, виставу зіграти на повну фактично залу, це все неймовірна радість і неймовірне якесь таке забуте відчуття, призабуте відчуття, і це велика радість. Навіть радість маленьке слово для того, щоб описати те, що відчуває актор в даний момент. І це не питання того, що ой, у мене повний зал. Ні. Це на сьогоднішній день, я впевнений, що для будь-якого актора з Харкова візьми його, постав сюди зіграти хорошу, класну виставу, він відчує, ну, те, що, власне, <laughs> зараз я про себе говорю, тому воно так можливо.
В коментарях відео на інстаграмі, на сторінці Інстаграм риболовлю після кожної переглянутої вистави маленький мікро-мікро фрагментик виставляю, і там в коментарях люди, які впізнають виставу, кажуть, а, ну, по-перше, вони бачать сцену, да, там ж видно в, в кадрі трішечки не тільки сценічного простору, а й сам, саму коробку, запитують, а де, де вони в Харкові це грають?
Угу.
Е, ну, вони готові вже прийти туди, <laughs> але де це? Е, і на цьому відео, ну, знову таки, на театральній риболовлі точно можна говорити все про театр прямими текстами.
Готові, готові.
Можливо, тільки мені так здається, але Представників, які, які культурою переймаються в місті Харкові, їх варто, не знаю, силою, не силою, до цього ніяк не закликаю, але от що вони побачили те, що ніяк неможливо перенести в онлайн. Театр і екран – це сценічне мистецтво, YouTube, інтернет – це екранне мистецтво. Між ними перетинів, ну, не можна сказати, взагалі немає, да? Там, звісно, в якомусь відсотку є, але сценічне мистецтво не дорівнює екранному. І це можна, от зі, зі слів цього зрозуміти не можна. Це треба бути в глядацькій залі, бачити цю шалену енергетику акторів, відчувати поруч глядачів, які, які резонують зі мною, з глядачем, дихали, а я не знаю, історію про сусідку, яка з нами була, і в яку ця вистава потрапляла не на сто, а десь відсотків на тисячу двадцять.
Вчора дихали разом з нами, це класно.
А от, це, я думаю, це буде <laughs> окреме відео, тому що шедевр, який став легендою золотих оплесків Буковини п'ятнадцятого розливу. А, колеги, що я вас ще не запитав, а нам треба поділитися з глядачем театральної риболовлі.
Я би сказав так, мені здається, що дуже важлива історія, знову ж таки, про сенси, про те, що культура як така, вона формує сьогодні, я кажу ці слова дуже часто, і, і можливо, вони мені самому вже здаються банальними, але від того банальна істина не перестає бути істиною. Сьогодні культура формує ідентичність. І наша сьогоднішня історія – це боротьба за ідентичність. І саме культура, а не щось інше, її може сформувати так, щоб ми нарешті, в тому числі, засвоїли той урок історичний, для того, щоб ця строга вчителька не била нас по руках за невиконане домашнє завдання. Тому, мені здається, це єдине, що можна сказати. І в, сьогодні, ну, війна так чи інакше, вона ж провокує і можливості, і вона провокує без, безсумнівний всплеск цікавості до культури, цікавості до літератури, поезії, музики. Не все, от в музиці мені мої колеги, журналісти і мої друзі, музиканти кажуть, що в музиці з'явилося поняття байрактарщина. Це та музика, яка не переживе цю війну. І добре, але будуть ті пісні свою функцію, безумовно.
Але вони виконали от прям задачу на сьогодні вона виконала.
Безумовно. І я ж кажу, і, і це супер. Але будуть і ті пісні, які переживуть цю війну. І от так само уважненько бути, будьмо уважні, кажуть церкві, от бути уважними до того, що відбувається в культурі. Це, мені здається, дуже важливим для е, всіх нас, і театр як частина культури, е, він, безумовно, свою штуку е, вносить, і дайте можливість е, театру, це я вже конкретно про наше наболіле, про харківське, дайте театру, не так, нічого не давайте, просто не заважайте театру елементарно робити свою місію і свою роботу. Ми її е, е, вміємо робити. Якщо не вірите, пане, пані Валерія, подивіться, будь ласка, реакцію і п'ятихвилинні оплески переповненого залу театру в Чернівцях в виставі театру по скрипту, або реакції на виставу «Нехай щастить» на тому ж самому фестивалі.
Пане Степане, що ви б до, дофіналили?
Я буду дуже короткий. Я бажаю всім нам, по-перше, подяка і низький уклін Збройним силам України. І нам, щоб ми мали гідність і честь виправдовувати те, за що вони воюють там. Всім нам доброї роботи, як казали в театрі Березіль здавна. Це традиційний текст. Доброї нам роботи. Я би ще додав і віри сьогодні.
Наступне відео про Харків. Думаю, сподіваюся і планую, що будемо писати з міста Харків. Дякую. Дякую, пане Степане.
Дякую, Сергію.
Дякую, Кирило. І до, ну, наступне відео можна дивитися знову на каналі і ловити харківські театри в Харкові і в інших містах, зокрема в Чернівцях, в Івано-Франківську, Франківську і де ви будете далі.
Дякую.
Повідомляйте в ваших соціальних мережах, будемо за цим слідкувати. Дякую!
Дякуємо.